Бабка, любий друже. Укол виходу гречки – це місцевий ритуал посвяти. Антибіотик, після якого твій нещодавній обід з лікарняної гречки вирішує, що йому тут не раді, і залишає організм з надзвуковою швидкістю. Я лежу, знесилений і морально роздавлений, намагаючись злитися з матрацом. Мій сусід Павло, рівний хлопець, щиро вірить, що це все на краще. «Організм чиститься, братан», – бадьоро заявляє він, доїдаючи свою порожню кашу. Він досі не зрозумів, що наше роздільне харчування – це коли хтось краде його котлету. І я підозрюю, хто саме. За стіною знову починається. Це не просто хропіння, це гул, від якого вібрують пломби в зубах і тремтить склянка з водою. Низький рокочучий звук, ніби десь у глибинах пекла намагаються завести старий дизельний генератор. Павло нервово сміється. Оце хтось дає, наче ворота в пекло відкриваються. Він навіть не уявляє, наскільки близький до істини. Я підозрюю, що головна проблема нашого відділення одного разу просто вийшла з цього хропіння. Двері з рипом відчиняються, і хропіння за стіною на мить стихає. На порозі з'являється вона. Бабка, любий друже. Майже блондинка з рогами, що ледь не дряпають стелю, та очима-сканерами, які рухаються незалежно один від одного. «Ну що, мої ковідні зайчики, як ся маєте?» – скрипить вона. В її погляді пекельна заздрість. Її бісить, що у нас є хайповий коронавірус, а в неї – ні. Її погляд-сканер зупиняється на Павлові. «Ану, любий друже, дай-но я візьму в тебе трошки крові на аналіз», – муркоче вона, дістаючи з кишені шприц розміром з невеликий спис. Павло ввічливо посміхається. Та в мене вже зранку брали. Але її це не хвилює. Їй потрібен трофей. «Трошки потерпи, любий друже, зараз ми твій вірус знайдемо», – шипить вона і з ентузіазмом маніяка встромляє голку в руку Павла. Кров летить на стіну, Павло лише злегка морщиться, а моя щелепа вирішує привітатись із підлогою. Я подумки прощаюся з другом. Розлючена тим, що вірус так просто не дається, вона кидає шприц і помічає наші обідні тарілки. «Що дієта? Роздільне харчування?» – регоче вона. Вона хапає котлету з тарілки Павла, запихає її собі до рота і, жуючи, каже: «От тепер точно роздільне». Потім вона бере мою виделку, надкушує її і залишає на тарілці сліди нелюдських зубів. Це свавілля. Я буду скаржитись головному лікарю, обурюється Павло. Бабка лише гигикає у відповідь. Наробивши хаосу, вона оглядає палату, ніби шукаючи, яку ще капость зробити. Її погляд падає на швабру в кутку. Вона повільно підходить до швабри, бере її в руки, ніби це королівський скіпетр, і повертається до нас. Її очі шалено блищать. «Ну що, любі друзі, бувайте!» – кричить вона.
А потім вона сідає на ту швабру верхи, відштовхується від підлоги і з диким реготом спрямовує свій транспорт просто у вікно. "До завтра, мої ковідні зайчики", доноситься її голос. Скло розлітається на друзки. Ми з Павлом мовчки дивимося на дірку у вікні. Повисла тиша, яку порушує лише переможний храп за стіною. "Оце її вставило", нарешті каже Павло. "Мабуть, спирт медичний п'є". Я мовчки дивлюся на розбите скло і думаю, що тут справа не в спирті. Тут справа в тому, що ворота аду не зачиняються на ніч.